Пошуки сеньора Флата. Хоч у баскетболі я повний нуль, у стрибках зі сходів мені немає рівних. І я квапливо перестрибував цілі прольоти, і якби на мене хтось глянув збоку, то, мабуть, подумав би, що я лечу. Опинившись на вулиці, я почав знервовано роззиратися. Я знав, що кінотеатр «Вікторія» був праворуч від мого будинку, але я перевів подих лише коли побачив освітлений вогнями вхід у кінозал. Я біг так, що навіть найшвидша у світі людина за версією барона Мюнхгаузена поряд зі мною видавалася би справжнім равликом. Я так поспішав, що навіть не помітив, як наскочив на Емму. Коли наступного дня ми зустрілися в школі, вона сказала, що я летів як навіжений. А ще дорогою мені трапилася вітрина із м'якими іграшками, схожими на ту, що купила Лідія. Ох і бредотні, ви би тільки бачили! Далі я помчав так, що зашпортався і влетів у вуличний ліхтар. Але це мене не зупинило. Я просто підвівся і побіг далі. Одна нога тут, друга там. І ось я вже стою біля входу до кінотеатру. Колись тут був один величезний кінозал, але тепер там зробили мультиплекс. Кінотеатр із багатьма невеликими залами. Побачивши, що глядачі виходять на вулицю, я пильно придивлявся, чи ніхто не прихопив сеньора Флата, але всі йшли з пустими руками. Коли кінотеатр спорожнів, я запитав у продавчині квитків, чи не знаходили в залі іграшку помаранчевого кольору. Жінка сказала, що просто продає квитки і нічого не знає ні про яку іграшку. Там узагалі ніхто нічого не знав. Запитаю хлопця, який перевіряє квитки на вході. Я ніяку іграшку не бачив. Запитаю прибиральниці. Ні, я не бачила. Якщо хочеш, можеш сам у залах і пошукати. Один за одним я обшукав десятки кінозалів. Заглядав під стільці, навіть порпався в урнах для сміття. Усе обдивився, але марно. Я геть зневірився і почав втрачати надію. Я так підвів сеньора Флата. Коли згадав, що пообіцяв йому відшукати книгу монстрів, мені стало ще гірше, так ніби.
Так ніби я останнім добіг до фінішу, так ніби мені на обід батьки приготували страву, яку я терпіти не можу. Так ніби мені подарували препоганий подарунок, але треба вдавати, немов він мені подобається. Так ніби на мене вилили відро крижаної води. Я вже хотів було йти, коли до мене підійшла прибиральниця і спробувала трохи розрадити. Мабуть, пожаліла мене, бідолашного. Що сталося, хлопчику? Я загубив іграшку. Вона для мене дуже важлива. А ти питав про неї отого хлопця за барною стійкою? Ні. Поговори з ним, може, він щось знає. Хлопець за барною стійкою виявився радше чоловіком. Мені довелося почекати, щоб поговорити з ним, позаяк йому треба було обслужити цілу чергу покупців, яким хотілося попкорну і солодкої води. Який тобі попкорн? Маленький, середній чи великий? Ні, я не хочу попкорну. А що ти хочеш пити? Що будеш? Нічого, пити я теж не хочу. Тоді що ти робиш біля бару? Я розповів йому те саме, що розповідав продавчині квитків, хлопцю, який перевіряє квитки, і прибиральниці. Я почав працювати десять хвилин тому. Може, ту іграшку передали моєму напарникові з попередньої зміни. Люди часто несуть на бар забуті в залах речі. Ми їх тоді в роздягальні лишаємо. І ходімо зі мною. На якусь мить до мене повернулася надія. Я пішов за барменом до кімнати поряд із туалетом. Ми зносимо сюди все, що люди залишають у кінозалах. Скоро тут узагалі місця не лишиться. А як хтось голову свою забуде, то матиму клопіт. Іграшку шукай сам, а я піду на бар. Раптом хтось попкорну захоче. Ох, і гармидер там був. Куртки, олімпійки, наплічники, мобільні телефони, шарфи, бандани, мотоциклетний шолом, два капелюхи, бейсболка, п'ять светрів. Утім, серед тієї безлічі речей сеньора Флата не було.
Я майже втратив надію. Мені наче гора на плечі лягла. Я вже хотів повернутися в бар, як мені здалося, ніби я почув якийсь приглушений голос. Ну і чого ти так довго? Я не повірив своїм вухам. Я знайшов його. З-під купи непотребу стирчала голова сеньора Флата. Ми обійнялися, а він усе говорив і говорив, задаючи безліч запитань. Я встиг сказати лише кілька слів, але вони були дуже важливими. Так де ти був? А твоя мама часто в кімнаті прибирає? А давай після цих обіймашок додому підемо, га? Тобі не здається, що нам пора читати? Лишень подумай, скільки я тут без книг сиджу. Я більше не дам вам загубитися, сеньоре Флат. Я розумів, що одного дня, коли ми знайдемо книгу монстрів, мені доведеться попрощатися із сеньором Флатом. Але до тієї пори я не допущу, щоб із ним сталося щось лихе. Додому! Дім, милий дім. Подякувавши барменові, ми пішли додому. Перехожі на вулиці, мабуть, трохи дивувалися, коли бачили, що хлопчик мого віку гуляє із іграшкою. Але мені було все одно, тому що, по-перше, сеньор Флат не був звичайною іграшкою. По-друге, чхати я хотів на чиюсь думку. Диви, він іграшку несе. Так, я бачу, зараз підлітки такі інфантильні. Це все через неправильне харчування або через відеоігри. Узнайте, кого я зустрів на сходовому майданчику. Правильно, Лідію та її тата, які, вочевидь, змагалися, хто з них мерзенніший. Ви чули ту дурню, що вона запитала? Ну, якщо ти вже бачиш, що я йду із сеньором Флатом, то чого питати, чи я його знайшов? Її татусь змолов іще більше дурню, порівнявши сеньора Флата з отим набитим ватою чихуахуа. Ще й, ще й казав, що він симпатичніший.
Але мерзенність Лідії та її батька – то ще півбіди. Гірше стало, коли вони влаштували мені справжній допит. Нам із сеньором Флатом кортіло додому, але спершу довелося відповідати на безліч дурних запитань. Наприкінці Лідія запитала мене про таке, від чого я ледь волосся собі не повиривав. Чого тобі подобається ця стара брудна іграшка? Може, цуцик Лідії тобі все ж більше подобається, дорогенький? Як ти кажеш, його звуть, дорогенький? А чого твоя мама віднесла цю іграшку на шкільний розпродаж? Може, її слід випрати, як думаєш? Ну що ти вже дописав усі твори? Твори! Ми витримали допит Лідії та її тата. Але мої батьки, як виявилося, теж знемагали від цікавості. Я пішов до себе, лишив там сеньора Флата і вже тоді спустився на кухню, щоб відповісти на їхні запитання. А їх було дуже багато. Після Лідії, її тата і моїх батьків мені здалося, що того дня був Міжнародний день допитів. Ти ж більше не будеш захаращувати свою кімнату? Звідки в тебе іграшка? Може, виперемо її у пральній машині? Ти вже домашню роботу зробив? Ти домашню роботу на завтра закінчив? Батьки так допитувалися, що мені довелося імпровізувати і придумувати довжелезну розповідь, щоб на все відповісти. Так, я брехав, але здебільшого через те, що не хотів, щоб мене далі розпитували. Розумієте, що іграшку дала мені Емма, шкільна бібліотекарка. Його звати сеньор Флат, і він мій талісман, тому я не хочу, щоб ви його чіпали. І якщо мені треба буде прибирати в кімнаті, то я сам цим займуся. Увесь цей час я був у Лідії, бо вона купила сеньора Флата на шкільному розпродажі. А тепер, якщо ви не проти, я піду до своєї кімнати і дороблю домашку. Буде прикро, якщо через оці питання я не встигну дописати твори.
Я сам здивувався тому, скільки дурні змолов, але в мене на те була поважна причина. Утім, батьки все ж змусили мене вийти на вечерю. Суп, омлет і йогурт. Я глитнув їх за вісім хвилин. За вечерею я згадав про твори. У мене зовсім не лишилося часу, щоб написати їх. Але я швидко викинув це з голови. Я ж бо знайшов сеньора Флата. А якщо хтось не помітив, ось три найбільші брехні в моїй розповіді. Перша. Сеньор Флат, ясна річ, не був моїм талісманом. Друге. Я не сидів у Лідії увесь цей час. Третє. Я не квапився доробляти домашку. Я просто хотів почитати із сеньором Флатом. Повечерявши, я повернувся до себе. У кімнаті побачив сеньора Флата, який танцював і наспівував щось на столі, де лежала синя тека. Бам-бам-булум-бам, бум-бам-булум-бам, бум-бам-булум-бам, бум-бам-булум-бам. Ти чого так довго, Алексе? Давай, відкривай теку, у нас купа роботи. А потім нас чекають книжки. Кімната з монстрами. Сеньор Флат звелів розгорнути синю теку. Я послухався і ледве не зомлів від захвату. Там лежали всі мої твори. Коли я запитав його, де він їх знайшов, сеньор Флат почав витанцьовувати і співом пояснив мені, де він їх узяв. Флат, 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 мене звати сеньор Флат, я малий книжковий монстр і свободі дуже рад. Хочеш твір знайти забути, треба очі вже роззути, хочеш іще штук три десь дістати, мусиш добре постаратись. Крапля чарів, будь здоров, сеньор Флат усе знайшов. Флат, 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 мене звати сеньор Флат, я малий книжковий монстр і свободі дуже рад. Закінчивши співати, сеньор Флат порадив не сильно тішитися. У теці був твір, який я знайшов, про день, що хотів стати ніччю, та інші твори, які знайшов сеньор Флат. Але одного твору не вистачало, того, що ми мали здати минулої п'ятниці. Я струснув із себе лінь, узяв ручку і папір і почав писати.
Що ж писати? Яку історію? Поквапся, Алексе, коли закінчиш, нам треба читати. А такими темпами ти не закінчиш ніколи. Почу... Пишучи твір, я помітив, що сеньор Флат дивиться на мене так, ніби хоче щось сказати, але ніяк не наважується. Сеньоре Флат, вам щось треба? Чого вам хочеться? Ні-ні, все добре. Точно. Ем, ну, якщо ти наполягаєш. Розумієш, Алексе, я не завжди говорю правду. Точніше, не всю правду. Не переживайте, я теж. Пам'ятаєш, я розказував тобі, про що всі монстри розпорошилися по світу? Так. Власне, це правда, але декілька моїх друзів залишилися зі мною. Ми мусимо знайти доктора Брота і відновити книгу монстрів. Я хотів би попросити тебе про послугу, Алексе. Ти ж зробиш мені послугу. Звичайно, що треба робити? Ти не будеш проти, якщо мої друзі трохи поживуть із нами у твоїй кімнаті. Звісно, не проти. А їх багато? Коли вони прийдуть? А коли тобі буде зручно? Та нехай приходять, коли їм захочеться. Ну, якщо так. Потім сталося щось неймовірне. Сеньор Флат відчинив двері шафи, і моя кімната враз наповнилася монстрами всіх можливих форм і кольорів. Монстри, монстри, монстри! Сеньор Флат по черзі відрекомендував мені своїх друзів. Хоч бачив їх уперше, мені здавалося, ніби я з ними все життя товаришував. Алексе, познайомся з Пінтакою. Вона монстриця пензлів. Агов, Алексе. А тут у нас шеф Рол, монстр кухні. Як справи, Алексе? А це Зіро, монстр небуття. Гадаю, у цій ситуації доречно буде просто сказати «привіт». А це докторка Ветер, монстриха звірів. Який ти милий, Алексе. Ось Емо. Він монстр металу. Радий знайомству. Ось Брекс, монстр сміття. Якщо хочеш щось викинути, то тільки скажи.
Це Октосоль, монстр музики. Алексе, ти наше сонце. Це Оле, він монстр дірок. Як ти, друже? І Дрілокс, монстр волосся. Від імені всіх монстрів дякую тобі за теплий прийом. Відрекомендувавши всіх монстрів, сеньор Флат представив мене так, що я аж зашарівся. А це Алекс П'янола. Він мій друг, а віднині і ваш теж. Він, можливо, трішки не зібраний. Та коли я загубився, він не зупинився, поки не відшукав мене. Алекс класний хлопець. Він допоможе нам знайти книгу монстрів, а за потреби підтримає нас у боротьбі проти доктора Брота. Познайомившись, ми з монстрами вмостилися на ліжку. Я дуже переживав, що скажуть батьки, коли зайдуть до мене. Не переживай, Алексе, ми просто вдамо, що ми твої іграшки. Будемо тихо собі лежати на ліжку. Навіть ніхто й не помітить. Батьки подумають, що ми звичайні іграшки. Імпровізуй, ти щось придумаєш. Скажи, що знайшов нас разом із сеньором Флатом, але до цього часу ми лежали в портфелі або в шафі. Поклич батьків. Я погукав маму із татом, і коли вони зайшли до мене, показав їм поличку з монстрами. Батьки здивувалися, що в мене стільки іграшок, але нічого не запідозрили. Я сказав, що бібліотекарка Емма дала мені їх разом із сеньором Флатом. Як на мене, іграшки бридкі, але якщо тобі вони подобаються... Якщо сам прибиратимеш у кімнаті, то можеш їх лишити. Гідно витримавши батьківську перевірку, я засів за твір. У кімнаті тим часом почалася справжня гулянка. Одного разу був собі день, був монстр і був хлопчик, і все в один день. Оце по-нашому, Алексе, оце по-нашому. Ми пережили купу цікавих пригод. Хутчіше дізнайся про них.